Друзі, привіт! Настав час розповісти вам про найкращий воблер в цьому сезоні в мене. Він шикарно працював по теплій воді, серпень-вересень місяць. Хоча, можливо, і не найкращий воблер, якщо взяти до уваги ось цього красення 80-го орбіта, то він на пару з ось цим магалончиком, тіні магалончиком, буде ділити звання найкращого у мене. Хоча, можливо, і тіні є найкращим воблером в цьому сезоні по теплій воді в моїх руках. Це просто феноменальний воблер. Це воблер від фірми Jackall. Взагалі, шакали роблять одні з найкращих воблерів, як на мене, якщо не найкращі. Вони майже всі ловлять. Розмір цього воблера 88 мм. Також в нього є старший брат, який має розмір 115 чи 113. Це звичайний магалончик. Ось в мене в такому ж кольорі він. Цей колір мені дуже сподобався. Він ловить цей колір. Його можу рекомендувати, але знову ж таки до кольорів я відношуся так, посередньо, тому що в мене працюють різні кольори. Я не можу сказати, що в мене працює тільки один якийсь колір. Цей воблер – це составничок, складається з двох частинок і має ось такий м'який хвостик. Це один із найдорожчих воблерів, напевно, в нас на ринкові. Його ціна коливається десь від 750 до 950 гривень, в залежності від магазина і від акцій в цьому магазині. По акції можна, напевно, і за 750 десь його знайти, але це дуже дорого. В принципі, навіть для японських воблерів це дуже дорого. Це одна із найдорожчих цін. В чому перевага цього воблера? Це саме оця його двохскладова система. І коли ви його твічите, він робить ось такі от рухи під водою, коливається хвостик незалежно від тіла, і він робить дуже широкі галси. Тобто він може розвертатися, практично на 360 градусів, навіть від найменшого ривочка. Ви твічнули, зробили маленький ривочок, він розвертається. При цьому також присутній ролінг, коли він коливається. І дуже оці от галси в нього дуже широкі. Навіть при найменших ривочках. Тому що коли щука пасивна, коли щука стоїть на місці, не рухається, їй треба прямо перед носом, от, наприклад, тут щучка, а ви маєте отут зробити дуже багато дій.
Не зробити ривочок, коли воблер піде, тобто коли воблер там пройде за один ривок у вас метр, а практично на місці ви маєте його коливати, шевелити. От саме отакі от воблери, вони дозволяють досягнути оцих максимально виражених дій, тобто роулінга, воблінга, галсів на найменшій відстані. І оце от величезна перевага магалончика. Також він у нас йде більше під поверхню, тобто там його робоча глибина, напевно, сантиметрів 50, не глибше. І оце от теж, де ми можемо ловити, коли у нас щука стоїть на мілині. Це рання весна і це літо, коли на міляках у нас знаходиться щука. Оце от його шикарний час для нього. По холодній воді він менше працює, хоча є діпова версія його МР, коли у нас довга лопатка, і він тоді заглиблюється до 1,5 метра. І я знаю, що навіть багато хто ловить ним прекрасно зимою, от звичайним магалоном по холодній воді, і щука виходить навіть з глибини за ним. І не завжди, звісно, щука на глибині зимою знаходиться. Іноді вона також на більш мілких участках знаходиться і взимку. По проводочці я вам розповів, хоча мені дуже подобається навіть не просто його шевелить, а дуже подобається і такий агресивний досить твіч. Але на агресивному твічові, майте на увазі, він буде дуже часто у вас трійничками за повідець запутуватися, тому що він робить розворот на 360 градусів, і цей трійничок просто отак от стає, зачіпляється за повідець. Тому рекомендовано ось це кільце переднє знімати і металеву скрутку кріпити прямо до петлі воблера. Тоді все-таки повідець буде більше отак от вдарятися об тіло воблера, і цей трійничок не зможе за нього зачепитися. Це робоча схема, щоб зменшити кількість оцих перехльостів на агресивному твічові. Але якщо ви агресивно твічите його досить швидко, то перехльости обов'язково будуть.
Друзі, спрацював магалончик. Знову дрібнощук.
За хвостика взяв. Еле-еле догнав магалончика. Хоч що його доганяти, там проводка повільна. Ну,
І повертаємося до розмови про повідець. Повідець обов'язково має бути мінімум дві довжини цього воблера. Тобто, якщо у нас повідець стає ось так вздовж тіла, і щука у нас буде атакувати воблер по центру, то щоб повідець був мінімум от до отсюда. Тобто мінімум дві довжини, щоб отак от щука не змогла його відкусити. Я прекрасно це знаю, тому що в цьому сезоні я втратив два таких. В одного зламався титановий повідець, а в іншого була стальна скрутка довжиною, здається, 15 см, ось така. І там просто така торпеда вилетіла, вона його заковтнула одразу в шахту і одразу зрізала. У мене є відео на каналі, одне з літніх. Я десь підсказка зараз вистрибне, можете подивитися, де от я втратив тініка одного, а потім інший просто зламалася титанова скрутка. Таке, на жаль, теж відбувається. Тобто два тініка я втратив. Тому з приводу проводки, якщо шевелити його не швидко, буде менше перехльостів за трійничок. Бо взагалі самі японці ловлять на них виключно рівноміркою. Тобто вони його рівномірно тягнуть, він дуже класно ось так от працює, і це вони баса ловлять от такою проводкою. Ми же все ж таки його більше твічимо. У нас більше от твічова щука. Хоча мій товариш на нього ловить, ну, можна сказати, виключно stop and go. Один-два оберти катушки, пауза, і в нього, ну, він ловить ось так. В нього вся риба ловиться stop and go на тіні Магалона. Це от теж варіація проводки. Це ще раз доводить, що цей воблер максимально-максимально універсальний. Ви можете з ним робити все, що завгодно, і він вас буде ловити рибу. Якщо б треба було скласти топ-1 або топ-2 воблера для літа, я би вибрав цього воблера і обов'язково я би вибрав одного з бентів.
є. Jackall Tiny Magallon сработав. Ух, який окуньок. Дивіться. Вийшов з мілячка самого. Ось такий гарний окунь на магалончика.
Тому що Bent Minnow, от, наприклад, це великий 106, є ще більший 130. І ось такі от красені у мене два. У мене є всі розміри по бентах. Окрім 130-ки, планую ще замовити собі 130-ку. Це 86-й і, по-моєму, 76-й. Він називається, зараз скажу вам точно.
76-й, все вірно. 76-й ось такий, 86-й, 106-й і 130-й. Це такі розміри бента. Оцих два воблера, Бент і Tiny Magallon, це найкращі воблери для літа. Але свій топ я ще буду складати, і про всі свої топові воблери літні я вам розповім. Дуже багато хто говорить, що ми можемо копії накупляти, вони будуть не гірші за оригінал. Я з цим не погоджуюся. Гра Тініка, вона дуже прогнозована, він відповідає кожному вашому рухові. Все, що ви робите спінінгом, він відтворює і відтворює правильно. Тому що якщо взяти, от, наприклад, таку копію від флагмана, це флагман Swim Spark. Це, відповідно, у мене також суспендер. І його, коли твічиш, він може робити різні рухи при одному і тому ж рухові спінінгом. Тобто його гра не прогнозована. Вона дуже апетитна для щуки, це теж хороший воблер, але його гра не прогнозована. Гра Тініка набагато більш прогнозована і краща, як на мене. Особисто моя особиста думка. Також я на Косадаку гарно половив. Також в мене є Strike Pro. Strike Pro – це унікальна модель, це не копія Тіні Магалона. Да, він надихався Тіні Магалоном, але він зовсім інший. Тут інший поворот хвостика, тут інший хвостик, тут інша форма воблера, тут інша лопатка і так далі. Він йде глибше, він зовсім відрізняється. І ще один я вам одразу тут, в плані тих всіх копій на Тініка, що в мене є, це Avalon від Fishing Roy, це сама дешева копія. Мені здається, що вони робляться на одному заводі з флагмановським, тому що відмінності, ну, вкрай малі. Тут практично ніяких відмінностей між ними немає. Якийсь, може, косметичний десь один штрих вони змінили, а так він навіть дешевше, ніж флагмановський по акції. Якщо потрібно комусь щось таке, щоб кидати в кувшинки, в корчі і відривати, то можна спробувати цього, хоча я його купив в кінці сезону і ще не розловив. Тому не можу сказати, як він буде працювати, але я впевнений, що він буде не гірше флагмановського працювати. Також з приводу копій я собі докупив ще одного Cord R, але це суспендер, тому що це була у мене плаваюча версія. Це я взяв в такому кольорі суспендера. Тому що вони ловлять і хочу ще пробувати цього. І взяв косадаковський конвой. Це щось подібне в тому ж жанрі, так? Тому що 90-й плаваючий є лопатка, составнічок з трьох частин складається. Теж дуже цікавий воблер, хочу спробувати ще на нього половити.
Ніби все розповів вам про Tiny Magallon. Не пожалійте на нього гроші, на оригінал. Але майте на увазі, що він так розвертається і так він складається з повідцем, що щука дуже часто у вас буде, напевно, його відкушувати. Ну, в мене так от, я якби два воблера втратив за сезон, третій вже купив і, ну, якби це відомий факт. Дякую за увагу. Обов'язково за вас лайк, якщо відео було вам корисне, пізнавальне. Підтримайте мене лайком, підпискою, коментарем. Дякую за увагу.